Audio Jungle.
Слава Україні, героям слава, друзі! Дмитро Донець вступає у гру. А тут забиває Дмитро Кузьменко. Семернін, Серік, Вуті та Єлтуховський. Така зараз четвірка. Удар від Тимура Серіка і від рикошету. І на 21-й хвилині зрівнюється у нас рахунок. Та тут удар Валерія Заратуйка і відразу Metronom зробив кидання, і Заратуйко банально не встиг до цього м'яча. Астанін! І зрадницький м'яч перетинає лінію воріт. Семернін пробиває. І знов закидання. Заратуйко! Заратуйко! Забиває Валерій Заратуйко. Перекидає він. Той на Алікбєрова. Пец з розвороту пробиває. Донець рятує, а тут Алікбєров все ж таки заштовхує м'яч. Помиляється при передачі, але непоганий був задум в напрямку Астаніна. Кузьменко проходить Лещенка. Удар! І забиває Дмитро Кузьменко. Експрес-система. Пец проходить. Кузьменко пробиває Пец і забиває. Іван Пец.